Частини гвардії наступу.
Так, ну а частини гвардії наступу отримали бойові прапори. Їх передав військовим частинам Збройних сил та штурмовим бригадам гвардії наступу президент України Володимир Зеленський. Урочиста церемонія відбулася на Софійській площі в Києві. Голова держави висловив подяку і пошану Збройним силам України, Національній гвардії, розвідці, Службі безпеки, Національній поліції, прикордонникам і всім силам оборони і безпеки.
Нагадаю, створення спеціальних бригад гвардії наступу у складі бойових підрозділів Нацполіції, Держприкордонслужби та Нацгвардії ініціювало Міністерство внутрішніх справ України. Вони братимуть участь у штурмових діях, тобто у прориві лінії оборони ворога та у наступі. Вступити можуть до гвардії наступу як військові з досвідом, так і цивільні добровольці.
Докладніше про це поговоримо із заступницею міністра внутрішніх справ України Катериною Павліченко. Вона з нами на зв'язку. Катерино, вітаємо вас.
Доброго дня, студія. Слава Україні!
Героям слава! Скажіть, будь ласка, чи є у вас оновлена інформація, скільки добровольців наразі виявили бажання долучитися до гвардії наступу і скільки часу ще триватиме набір?
Ну, національна рекрутингова кампанія «Гвардія наступу» триває вже 3 тижні, і за цей час ми насправді отримали дуже багато заявок і дуже багато звернень і на гарячу лінію, і на сайт, і до ЦНАПів, які сьогодні отримують такі заявки. Більша кількість заявок дійсно надходить через сайт. Це сайт shtorm.mvs.gov.ua. І до цього сайту вже надійшло заявок більше 16 тисяч. Через ЦНАПи ми отримали більше 5 тисяч заявок. Всі вони опрацьовуються і оброблюються, і в подальшому зв'язуються з кожним із тих, хто звернувся сьогодні, виявив бажання вступити до гвардії наступу, і повідомляють про наступні етапи проходження рекрутингової кампанії. І досі триває цей набір. Всі бажаючі можуть, як я сказала, або через сайт, або через ЦНАП звернутися і подати таку заявку, визначившись все ж таки, до якого підрозділу має намір вступити доброволець, чи це гвардія, чи це прикордонники, чи це поліція, і пройти всі наступні етапи конкурсу для того, щоб потрапити до того чи іншого підрозділу.
Катерино,
Катерино, а от якраз і цікаво запитати, зважаючи на те, що це ініціатива МВС, але той, хто Безпосередньо є добровольцем, може обирати.
Набір буде...
В чому різниця? Він стане частиною прикордонників, стане частиною МВС. І чи підтверджується той факт, я стежу за перебігом рекрутингової кампанії, що 50% – це все-таки люди з системи, це люди, які воювали з 2014 року, тобто і зараз вони знову вирішили повертатися і звільняти Україну.
Так, велика частина підрозділів, які зараз формуються, складають саме ті, хто мають особистий безпосередній досвід ведення бойових дій. Починаючи це від того, що це там є захисники Донбасу, аеропорту в Гостомелі, ті, хто безпосередньо приймав участь у звільненні Харківщини, тримали бій під час повномасштабного наступу Російської Федерації, обороняли Київську область, робили, так би мовити, зачистки після того, як відступали вже окупанти. От велика частина новоформованих підрозділів, тобто костяк цих підрозділів, формують саме от такі хлопці і дівчата, які вже служать, вже мають такий досвід з 2014 року або з повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Іншу частину ми зараз добровольців набираємо. Це все бригади Міністерства внутрішніх справ, але вони поділяються на бригади Національної гвардії, поліцейська бригада штурмова, вона називається «Лють», і прикордонна, це «Сталевий кордон», має таку назву. Що стосується Національної гвардії, то це 6 бригад: «Буревій», «Червона калина», «Карадаг», «Рубіж», «Спартан» і легендарна бригада «Азов».
Катерино, ви сказали, що хлопці і дівчата. Зазвичай в сюжетах ми бачимо переважно чоловіків, а чи багато дівчат вирішили долучитися до гвардії наступу?
Я вам хочу сказати, що ця рекрутингова кампанія, вона відкрита і для хлопців, і дівчат, і серед тих, хто виявили бажання, є також і дівчата, але зараз поки що, мабуть, зарано підводити підсумки, тому що проходить відбір, і є вже ті, хто з дівчат пройшли по набору, але більш точну картину ми будемо бачити вже по результатам
Так.
Тобто набір триває, попри те, що президент напередодні вручав бойові знамена вже окремим бригадам, так?
проведеної кампанії.
А набір буде тривати до конкретної дати, пані Катерино, це останнє наше питання.
Раніше повідомлялось до 1 квітня.
Набір буде тривати доти, поки ми не сформуємо всі ці бригади. І більше того, я вам скажу, що, можливо, навіть по результатам рекрутингової кампанії буде сформовано певний резерв. І якщо такий резерв буде, то ми будемо оголошувати про створення додаткових бригад в рамках цієї кампанії.
А скільки людей загалом потрібно? Це якесь кінцеве число, тобто це фіксована цифра?
Тут поки не буду вам казати, тому що це і певна інформація розголошення, ми не можемо давати цифри кількості, але буде тривати кампанія, поки не наберемо.
Зрозуміло.
Але більше того, хочу сказати, що наразі вже зараз відбувається і навчання тих, хто пройшов відбір. Тобто ця кампанія, вона така має кілька етапів, які відбуваються постійно. І відбір анкет, і проведення конкурсного відбору, і співбесіда, і визначення фізичної підготовленості кандидатів. І вже наразі проводиться навчання, яке включає в себе і вогневу підготовку, і також тактику, тренінги з парамедицини, фізична, видова підготовка, як я сказала, строєва підготовка. І в подальшому також буде бойове злагодження підрозділу.
Злагодження. Катерино, вам дякуємо. Ми головний посил зараз для нашого глядача зробили. Набір триває, рекрутингова кампанія до гвардії наступу. І це головне, найбільш важливе, що можемо донести на зараз нашим глядачам. Катерина Павліченко, заступниця міністра внутрішніх справ України, розповіла, що, по суті, кожен громадянин України може долучитися і встати до лав гвардії наступу.